Поговорити про інститут сім'ї та розвиток молодіжного руху. В Івано-Франківську відбувся молодіжний молитовний сніданок.
Молодь – це є той сегмент, який буде формувати порядок денний завтра. І якщо ми сьогодні не будемо на це звертати увагу, завтра у нас буде просто зовсім інша, ну, зовсім інші поняття, зовсім інші цінності можуть прийти до нас. Відповідно, працювати з молоддю – це є пріоритетно, це повинно бути в пріоритеті.
Серед учасників активна молодь з різних сфер життя. Мар'яна не один рік займається проєктами, які спрямовані на підтримку студентів. Каже, сьогоднішня зустріч – це обмін досвідом та нові знайомства.
Тут зібрана молодь, яка є активною молоддю міста Івано-Франківська, і, ну, зокрема, я для себе точно знав, що активна молодь – це ті, з ким варто тримати зв'язок, це ті, кого варто знати, тому що ми всі якби пліч-опліч працюємо в певних проектах, і варто якось ближче познайомитись, мати якісь спільності.
Прийшов на молитовний сніданок й отець Іван Гнатюк. Саме він став улюбленцем серед молоді у соціальних мережах, адже через них доносить Слово Боже до своєї молодіжної аудиторії.
Просто показую, що бути з Богом – це є класно і добре, що не завжди бути з Богом – це є безмежна кількість заборон, які нам створили різні такі наші бабусі, які самі багато чого не розуміли, і через те от зробилися такі стереотипи про церкву, що церква є закритою, що там Бог є дуже злий дядько, який нас карає за все. Насправді хочу показати своїми соціальними мережами, що це є не так.
Співголова міжфракційного депутатського об'єднання у Верховній Раді України «Цінності, гідність, родина» народна депутатка Оксана Савчук каже, нині з молоддю потрібно говорити, а особливо про правильні українські цінності.
Акценти сьогодні дуже ключові – це є традиційні християнські українські родини. Тобто ми хочемо все ж таки зробити акцент на тому, що молодь буде будувати нову Україну, та нова Україна має бути на основі цих традиційних християнських родинних цінностей, а це значить класична сім'я, в якому чоловік і жінка, діти. І для нас сьогодні це важливо.
До слова, молодіжний молитовний сніданок в Івано-Франківську відбувається вже вдруге. Ольга Гриців, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».